Це було б смішно, якщо б не було так печально. До мене звернулася жінка з болем у вусі та гострим зниженням слуху після того, як вона почухала вухо зсередини сірником. І ось дивіться, що ми маємо. Це праве вухо, права барабанна перетинка, абсолютно здорова, сіра. А зліва, бачите, отвір, дірочка, перфорація, яка утворилась внаслідок того, що сірничок зайшов надто далеко і просто проткнув вухо. Чи заживе вона, чи закриється, ми не знаємо. При правильному лікуванні ми даємо десь місяць, два, ну максимум три, для того, щоб ця перфорація, отвір на барабанній перетинці закрився. Але, на жаль, так відбувається не завжди. І людина страждає через те, що вухо тепер ризикує постійно запалюватись, так як є отвір, і суттєво знижується слух. Якщо ця дірочка в барабанній перетинці самостійно не закривається, то треба робити операцію. І не завжди, навіть після операції, ця перфорація може закриватися. Тому я ще раз наголошую, не треба лізти у вухо сторонніми предметами. А якщо воно досить часто та сильно у вас чухається, то зверніться до лікаря, тому що швидше за все туди потрапила інфекція та розпочався запальний процес.